Вітаю всіх! Хочу вас познайомити все-таки з новою колодою. Купила собі нову колоду, колода воїнів. Дивилася сайт, і вона мені дуже запала, ця колода, як, ви знаєте, приманила. Подивимось, що вона нам скаже, ця колода. Трактовка її по Райдеру Уейту. Основна класична колода Таро. І трактовка тут також прив'язка до Райдера Уейта. Відразу скажу. І це мені приманило, бо я циганське таро використовувала давно ще, до Ленорман. Але воно мені не зайшло. Перша колода, яка мені зайшла, це Ленорман, а потім вже таро Райдера Уейта. Тепер ось. Дивіться, я хочу цю колоду використовувати у військових питаннях. Це колода воїнів. Наші воїни, наші ЗСУ, енергія тут, ось вони в мене всі будуть. І я сподіваюся, що вона нам принесе позитивні новини. Тому віримо в наше ЗСУ.